Профілактика тромбоутворення та згущення крові.
Раніше я не вірив у вірність людей, та коли почало бахати, вони не кинули нас. Ділилися місцем у підвалах і метро, і подушкою, на яку вдома не можна було сідати. Рятували навіть котів. І я зрозумів, вони віддані нам не менше, ніж ми. Люди, дякуємо за відданість.
Ми сильна, квітуча країна. Хай ніщо не завадить нам вільно дихати. Алергії не місце в нашому житті. Ельцет – ефективний засіб від алергії. Ельцет таблетки для дорослих та дітей від 6 років, а від 2 років Ельцет сироп. Кусум.
Деякі істоти полюють на пральні машинки. А ми з України і страхуємо свої машинки онлайн на Hotline Finance. Hotline Finance. Страховка, звісно, онлайн.
Так, дівчата, усе взяли, а головне...
А головне забули.
Знеболюючий.
Протизапальний.
Жарознижувальний.
Головне – цитрамон Дарниця є в кожній сумочці.
Головне, пам'ятай про головне, Цитрамон Дарниця.
Кіно, телебачення, спорт, музика, освіта. У вільних є вибір. Вибирай, що хочеш на Мегого.
Важкість, набряк та біль у ногах можуть зіпсувати твої плани? Прийом Детралекс 1000 мг допомагає зменшити симптоми варикозу, підвищує венозний тонус, зменшує розтяжність вен, покращує мікроциркуляцію та лімфатичний дренаж. Всього одна таблетка на добу, і ти непереможна, як завжди.
Біль приходить завжди невчасно. Дарфенлонг – комбінований засіб, що має швидкий початок дії і працює насправді довго. Понад 9 годин. Дарфенлонг від болю, щоб ви рухались вперед.
Біль у серці може з'явитися раптово.
Мамі з серцем погано!
При перших ознаках болю та дискомфорту в області серця прийміть Корвалмент.
Мені вже краще.
Корвалмент завжди беріть з собою.
Корвалмент – швидка допомога вашому серцю.
Подвійне життя – це коли вдень ти думаєш, як розібратись у маршруті, а вночі – як розібрати автомат. А щоб на все вистачало, ми подвоїли тобі хвилини та гігабайти. Вмикай суперсилу вдвічі більше в мій Київстар.
Фуцис – трикутне рішення від молочниці. Адже є проблеми, про які не говорять. І найголовніше – знайти спосіб їх рішення. Про це не говорять, цим користуються. Фуцис – просте та ефективне лікування молочниці. Фуцис.
Думаю, це біль. Здається, все-таки спазм.
Та ні, точно біль.
А чому він тоді кричить «спазм»?
Біль, спазм. Яка різниця? Спазмалгон подвійної дії. Бореться з болем, полегшує спазм. Спазмалгон. Проти спазму, проти болю.
Дева – розумна турбота.
Справедливість переможе! Переможе Україна!
Кого я бачу? Ласкаво просимо. Солов'їний помет, Олька Полуниця і Мітька і ядерний пепел. Усі в зборі. Всіх в один котел посадимо. Ото совпадіння.
Не думаю.
Боже, звідки ж вас стільки? Еді! Звільняй котел космолоту!
Космолот легко віддасть свій казан рашистам у пеклі.
Увага! Хіт від Розпакуй ТВ! Лосини Індиго. Ваш неймовірний комфорт і чудовий зовнішній вигляд усього за 349 гривень. Лосини Індиго – це справжня знахідка для гардероба. Вони не сковують рухів і виглядають зовсім як джинси. Чудово доповнять як повсякденні образи, так і образи на вихід. Сміливо поєднуйте їх із взуттям на низьких або високих підборах. Універсальний розмір від 46 до 58 гарантує ідеальну посадку. Ущільнений широкий пояс сформує красиву лінію талії, знівелює недоліки фігури. А еластичний матеріал на основі бамбука чудово підтягне фігуру, сформує ідеальний силует. Лосини зносостійкі. Ви можете їх прати безліч разів. Вони завжди будуть виглядати як нові. Встигніть замовити модні, красиві лосини Індиго від Розпакуй ТВ. Ціна усього 349 гривень. Кількість товару обмежена. Телефонуйте! Час оновити свою постільну білизну. Встигніть придбати комплект Мірабела зі знижкою. Усього від 399 гривень. Дуже вигідно. А щоб заощадити ще більше, беріть відразу три комплекти. Лише за 999 гривень. Комплекти Мірабела – це висока якість пошиття, чотири стандартні розміри і величезний вибір кольорів. Сучасні та динамічні, стримані та універсальні, глибокі та яскраві, на будь-який смак та для будь-якого інтер'єру. Ваша спальня буде немов з обкладинки журналу. Виконаний комплект з м'якого, дихаючого і неймовірно міцного поліпопліна, який не боїться прання і практично не мнеться. А фабрична якість пошиття гарантує неймовірну міцність і зносостійкість білизни. Встигніть замовити комплект Мірабела зі знижкою усього від 399 гривень. А якщо хочете заощадити ще більше, тоді беріть відразу три комплекти усього за 999 гривень. Комплект Мірабела зі знижкою. Телефонуйте!
Хочете прокидатися відпочилими та повними сил, але від старого матраца постійно болить все тіло, а на дивані як не крутись, не можете знайти зручне положення? Вам необхідно покращити своє спальне місце. Зустрічайте новинку від експертів Матрац ТВ. Матрац Стопер Каспер Ортолайт. Миттєве вирішення проблеми незручного дивана або старого матраца за вигідною ціною. Усього за 999 гривень. Старі дивани, нерівні матраци, пружини, що стирчать – все це у минулому. Матрац Стопер Ортолайт. Ваш глибокий здоровий сон. Усього за 999 гривень. Це просто неймовірно. Матрац Каспер Ортолайт якісно і зовсім недорого перетворить будь-який диван або старий матрац на комфортне ліжко, заповнить і згладить усі нерівності та дефекти.
Подарує здоровий, глибокий сон. Вам не доведеться купувати новий матрац або навіть нові меблі, адже матрац Топер Каспер Ортолайт – це готове оптимальне рішення від експертів Матрац ТВ. Завдяки високощільній піні з ортопедичними властивостями матрац рівномірно розподіляє тиск, адаптується до контурів вашого тіла та забезпечує відмінну підтримку. А добротний жакардовий верх зі 100% бавовни дизайн, зрозумілий дисплей і просте управління однією кнопкою. Ваш надійний помічник у будь-якій ситуації. Вимірює пульс, тиск, показує кількість пройдених кроків і витрачених калорій, відображає повідомлення з телефону і безліч інших корисних функцій. Ремінець регулюється, підійде на зап'ястя будь-якої повноти. Встигніть скористатися такою вигідною пропозицією. Браслет здоров'я усього за 199 гривень. Телефонуйте. Увага, розпродаж! Браслет здоров'я усього за 199 гривень. Ергономічний дизайн, зрозумілий дисплей і просте управління однією кнопкою. Ваш надійний помічник у будь-якій ситуації. Вимірює пульс, тиск, показує кількість пройдених кроків і витрачених калорій, відображає повідомлення з телефону і безліч інших корисних функцій. Ремінець регулюється, підійде на зап'ястя будь-якої повноти. Встигніть скористатися такою вигідною пропозицією. Браслет здоров'я усього за 199 гривень. Телефонуйте.
Ноги набрякли. Целюліт – це може бути ефект затримки рідини в організмі. Гідробаланс допомагає звільнитись від зайвої рідини. Затримка рідини – це проблема для вас. Гідробаланс.
Українці – нація сміливих, працьовитих і щасливих. Сіємо, вирощуємо, бережемо, боронимо.
Ой, на горі, вогонь горить, а в долині козак лежить
Сила спротиву, сила нескорених.
Ми всі єдине ціле. Ми всі робимо велику справу.
І після найтемнішої ночі
Стає світанок.
Добрий вечір, ми з України.
Разом з сонцем. Ми зустрічаємо наших синів,
Хлопчики, спасибо вам.
коханих та батьків, тих, хто крок за кроком
Попій, хлопчики.
звільняє нашу землю.
Гостомель деокупований.
Звільнений Ірпінь. Чернігівщина.
Велика Димерка.
З обіймами та сльозами на очах.
Все добре, не плачте.
Ми вас вже не віддамо нікому.
Чекаємо кожного. Віримо
Хай їх оберігає Господь.
в кожного.
Слава Україні!
Віримо в Збройні Сили України. Підтримай наших захисників. Зроби свій внесок у перемогу. Ми щодня розказуємо про життя тих,
Російські окупанти продовжують обстрілювати мирні українські міста.
кому найбільше потрібні.
Под бомбежкой выписывались с роддома и сидели в подвалах.
Наша робота нині — це захист і зброя водночас.
Марафон триває в ефірі телеканалу СТБ.
Підтримати «Вікна новини» фінансово можна на сайті Вікна ТВ у розділі Донейт. Разом переможемо. У суботу
Задамо на ковні жару, як наші ЗСУ наносять москалам удару.
Бандерівсько-колумбійська прем'єра. Прокинься з Ектором у суботу о 10-й.
Все буде Україна.
Ще
Пісенька кенгуру.
Добре.
Сім'я.
Чого це ти мною командуєш?
Там, де тато мастер-шеф, який знає, як перетворити ворогів на омлет.
Трясця твоїй матері.
Там, де мама ловить на гарячому.
І ти не викрутишся.
Там, де завжди подвійна порція смаколиків.
Боже мой.
Кіно про найщасливіші миті сімейного життя. Щосуботи о 19 і о 21 на СТБ. На ваші численні прохання.
Я снова пришел победить. Курлык вам всем, сопернички.
Повернення
В этом сезоне победит самый красивый.
грандіозного сезону.
Я буду старатися, а далі вже як буде.
Прем'єра «Реванш».
Ніщо не порівняти з моїми натуральними стравами.
Але переможе натуральний талант.
Вже з 20 серпня всі улюблені учасники «Мастер-шеф». І одна найочікуваніша.
Битва сезону.
Перемогу вже не спинити. Тільки на СТБ. З понеділка по четвер на СТБ про силу справедливих розслідувань, про безмежну любов матері та історія кольору помсти. Дивись СТБ, і все буде Україна. Дивись СТБ, і все буде добре.
Мої вітання сім'ї. Щастя вам. У нас дуже багато роботи.